Гей, погину я в чужім
Сьогодні, 20 березня, Дубно прощається зі своїм героєм, старшим солдатом Володимиром Праведним. Воїн 1985 року народження отримав поранення несумісні з життям 6 березня під час виконання бойового завдання на Донеччині.
В районі ведення бойових дій біля населеного пункту Богданівка Донецької області в результаті бойового зіткнення з противником отримав поранення несумісні з життям розвідник, радіотелефоніст, старший солдат Праведний Володимир Олександрович.
На головному майдані Дубна священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву. А отець Олег Куцеля, настоятель Свято-Покровського собору міста Дубно, парафіянином якого був загиблий герой, закликав пам'ятати подвиг воїна, який віддав життя за Україну.
Горе, біда знову зібрали нас на цьому Майдані Незалежності. Ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб попрощатися, провести в останню путь, віддати свою останню людську шану герою, нашому захиснику. Він пожертвував найдорожчим заради того, щоб ми мали майбутнє, щоб ми жили в мирній Україні під чистим голубим небом.
Воїн, розвідник-радіотелефоніст Володимир Праведний навчався у Дубенській школі номер 7 і чимало людей – друзі, рідні, знайомі, однокласники, сусіди та побратими – прийшли вшанувати пам'ять героя, який мужньо захищав українські землі.
Дякую за виховання такого хорошого сина. Слава герою!
Вічна пам'ять, слава героям, Царство Небесне.
На сьогоднішній день все, що ми можемо зробити, ну, найменше, що ми можемо зробити, ми сьогодні можемо віддати шану нашому герою, провести його в останню путь, подякувати його рідним, батькам, мамі. Низький уклін за сина, за героя, за те, що він захищав нас, боронив нашу країну.
Після прощання траурна процесія вирушила до рідного дому воїна Володимира, де він проведе останню ніч. Завтра о 12-й годині у Свято-Покровському соборі відбудеться чин похорону військовослужбовця, а 20 березня у місті оголошене днем жалоби.